Доброго дня, друзі, колеги, глядачі нашого каналу. І сьогоднішній ролик наш буде про посів озимої пшениці. Тож, погнали! Друзі, розпочали ми посів. Сіємо ми зараз озиму пшеницю. В цьому році умови посіву, мабуть, як надекстремальні. Чесно кажучи, по пам'яті не скажу, що навіть в минулому році такі самі умови були, мабуть, було трохи навіть і краще. На зараз продуктивної вологи у метровому шарі, можна сказати, що немає зовсім. Обробіток ґрунту ми провели. Під посів озимої пшениці після збирання попередника озимого ріпаку ми провели два дискування і зробили передпосівну культивацію. Чесно кажучи, після збирання озимого ріпаку падалиці ми так і не спостерігали. Були проблеми по полях із бур'янами, особливо з амброзією, бо, як показало в цьому році, амброзії волога не потрібна і вона росте навіть в такому ґрунті. Саме по посіву озимої пшениці. Працюємо ми зараз з одною сівалкою. Працює John Deere 8410 сівалкою Horsch Pronto. 12-метрова з міжряддям 20 см. Сошник дводисковий. На сівалки перед кожним із сошників стоїть колтер, який налаштований на глибину обробітку десь близько 8 см. І саме посів ми проводимо на глибину 4,5 см, що в свою чергу, опять же, після посіву ми проводимо коткування, тому що все-таки грудкуватість по полю невелика є. І після коткування ми отримуємо глибину посіву 4 см. Чому 4 см? Тому що, ну, засуха. І для того, щоб не попасти під провокаційну вологу, навіть якщо пройде дощ там близько 5 см, він не намочить на ці 4 см, тобто і волога до зерна не попаде, вона не приключиться і не спровокує проростання. Тому на глибині 4 см потрібно, щоб пройшов уже якби більш-менш стабільний дощ, який дасть можливість отримати гарні, продуктивні дружні всходи. Тому ми його якби сіємо і будемо чекати дощу. Після коткування ми, як повторюсь, отримуємо 4 см, сіємо на 4,5 см.
Стосовно норми висіву 4 мільйони, попередні роки ми сіяли минулий, позаминулий рік норму 2,5 мільйони. Перед цим ми сіяли 3 мільйони, і перед тим ми сіяли там 4-4,5, але проводили досліди з різними нормами висіву. Тобто, і можу впевнено сказати, що є істина в посіві норм там 2,5-3 мільйона, тобто воно все класно працює, але тоді, коли на момент посіву у нас є наявність вологи. І тоді пшениця проростає, з осені гарно кущиться, якщо посіяна в оптимальні терміни, такі як зараз, зараз вже початок другої декади вересня. Ми отримуємо гарно розвинену пшеницю в осінній період, вона не загущена, весною гарно відновлює вегетацію, формує, скажімо так, потрібного розміру колосок, який виповнений, і тим самим ми економимо на посівному матеріалі, економимо на протруйці, збільшується продуктивність виробітки сівалки, тобто посів проходить швидше. Але в минулому році ми зіштовхнулися з проблемою, з тою, що посіявши 2,5 мільйона, опять же ж, в такий самий сухий ґрунт, обіцяли нам тоді по прогнозу дощі, але дощів не пройшло, і ми отримали негативний результат. Тобто і пшеницю в цьому році ми отримали десь близько там 4,5 тонн врожайності на круг по господарству. Тому в цьому році все-таки ми не ризикували, ми бачимо, що ґрунт сухий і продуктивних опадів по прогнозах у нас там найближчий тиждень не обіцяють. Тому ми накинули десь близько 25% страхового фонду і проводимо посів зараз. От, друзі, такі справи. Тобто ми вже підійшли до, скажімо так, початку нового сезону 2025-го, тобто з посівом і вже з плануванням майбутньої врожайності. От стосовно глибини посіву я вам продемонструю.
A few moments later.
Тобто можете бачити, що глибина заробки зерна близько 4,5, 4, десь 4-5 см, десь в межах 4,5 см складе зерно. І для прикладу, за слідами трактора десь можемо сказати, ефект той самий, що від котків, тобто десь приблизно на 4 см. І коли проходять котки, вони підрівнюють Не буде після проходу. Якщо не коткувати, то на цих ділянках, де колеса проходили, де трактор проходив, де сівалка проходила, так як шина йде за сівалкою. Тобто на оці ділянки вони будуть краще ущільнені, і сходи на випадок дощу ми отримаємо по цих коліях раніше. А коли ми проходимо котками, тобто коли проходять дощі, тоді ми вже бачимо, що вирівняність і дружність сходів по полю буде набагато краще, ніж просто посіяти і не прикотковувати, навіть у такий вологий ґрунт. Плюс ефект від котків — це те, що все-таки ми ущільнюємо посівний шар цей, і контакт ґрунту з зерниною буде кращий, тобто коли буде продуктивна волога, воно все швидше спрацює і ми максимально швидко отримаємо дружні всходи, навіть якщо опади пройдуть в кінці вересня або навіть на початку жовтня. І густоти 4 мільйони нам вистачить, щоб навіть якщо в зиму піде 4 мільйона схожих рослин, то весною ми можемо спрацювати швидким азотом нітратною формою для того, щоб розбудити, і до моменту кінця кущення, початку виходу в трубку, ми зможемо навіть там якийсь коефіцієнт там, піввідсотка там додати там, чи отримати там коефіцієнт кущення 1,5, що в свою чергу це десь дасть близько 6 мільйонів колосків на момент збирання. І елементарно порахувавши один колосок вагою 1 грам зерна, ми можемо отримати 6 тонн врожаю. Але спрацювавши ще живленням на розмір колоса, це якраз у фазу кінця кущення, початку виходу в трубку, ми можемо нагнати ще й вагу колоса. І з свого досвіду скажу, що от саме позаминулий рік у нас на момент збирання було десь приблизно 400 колосків на квадратному метрі. Тобто це дорівнювало 4 мільйонам колосків на гектарі. І ми отримували врожайність десь близько, ну, на круг ми по господарству отримали десь там близько 6 тонн. Тому були поля, які показували там і 7, і 7 плюс. Чули? Тож, друзі, от такий у нас початок посіву. Сіємо не дуже швидко, але впевнено. Також є невеликі корективи стосовно навігації, тому що періодично, ну, як мінімум разів два в день пропадає, десь по годині стоїмо. Тому, звісно, було б добре, якби ми не зупинялися, але все-таки є. Тож, друзі, якщо якісь питання є, пишіть в коментарях. Не забувайте поставити лайк під цим відео та підписатись на наш канал. І до зустрічі в наступних роликах.
Вітер застигає, як сонце синє синє.